Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня. Будемо спочатку дивитися загальну енергетику дня. Яка енергія йде на сьогодні? <laughs> Накопичення. Ох, накопичення. Страх, страх ем, голоду. У мене таке враження. Українці дістали страх голоду. Я зараз не знаю, який сьогодні субота чи вже неділя, без поняття. Дивіться, страх голоду, холоду, взагалі страхи. Чомусь страх іде, і, ви знаєте, отакий хомячковий ефект. В принципі, такий, знаєте, мені треба. Ну, в принципі, тут нічого нема поганого. Але м, може бути ще, що енергія така, що через те, що нічого не міняється, це теж якось, знаєте, коли йде туди і сюди, якийсь рух іде, людина якось у потоці працює, а тут, коли нічого не змінюється, як таке враження, можливо, що нічого не змінюється, оце і приводить нас у страх. Зараз будемо дивитися, що на індивідуальному, тобто ви вибираєте зараз кожний для себе свою карту, і щиро вам дякую за ваші відгуки. Це допомагає іншим, хто новенькі приходять, їм допомагає орієнтуватися. Ви допомагаєте, тобто один одному. Ну і, звичайно, мені підтримувати мій канал. Щиро вам за це вдячна. І так, карта номер один, номер два і номер три. До речі, дякую вам за компліменти. Мені і це приємно. І так, перша карта номер один. Будемо дивитися. І так, вісім жезлів. А ви знаєте, <laughs> як то кажуть, накінець-то прорвало, накінець-то у вас щось зарухалося, пішло вперед, якісь новини з усіх сторін. А ви знаєте, це таке, ось таке враження, такий стан. Уявіть собі, коли ви, ви знаєте, в мене згадалася така ситуація, от весілля має бути завтра, наприклад. Наприклад, це тільки наприклад. Який стан я, мені передається? Ви сидите, ви лупите там велику миску яєць, наприклад, так? З одного боку матуша, з другого боку кума, те, це, треба то, треба то. Знаєте, такий трошечки, але все для одної цілі. Якась метушня, прорив якийсь, швидко, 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 якісь новини, якісь, а, можна так сказати, не тільки новини, а і Можливості. Не з того, не з сього у вас є багато можливостей. Вам багато хтось щось говорить. Ви знаєте, трошечки так може бути і в натовпі е, народу себе почуваєш. Разом сил, разом ми сила, якось так. Дуже енергійний день, щоб ви розуміли. Вам сьогодні вдасться дуже багато переробити, у вас запалу хватить на цілий день. Карта каже, яку пораду вона дає. Користуйтеся моментом, переробіть дійсно саме важливе. Підіть сьогодні, якщо вам треба у якісь установи, організації, ви зможете, як би це сказати, про себе десь заявити, себе десь проштовхнути. Ви навіть сама, сама, сам, самий, людина сама зможе про себе якось дати знати. Ну і, можливо, якщо ви шукаєте роботу, сьогодні зненацька раптом всі вас захочуть. Ось, багато пропозицій. Карта номер два. І тут, а тут концентрація. Ви знаєте, тут шанс. Шанс відкрити щось. Свій бізнес, нову роботу. Вам прийшла якась геніальна ідея. Не просто ідея, у вас є і, в принципі, ви тут і беретеся вже зразу до роботи. Ідея, можливо, була. І тут вона, вона зразу, як би сказати, і родилася ця ідея, і зразу вам ви щось намагаєтесь робити. Це дуже хороша карта, дуже хороша для якогось початку. Якщо ви сьогодні щось починаєте, у вас прямо горить все під руками. Вам удасться, це ваш шанс вийти на якийсь інший рівень, можливо. Можливо, вам було тяжко. Сьогодні вам буде, стане легше, тому що якось відкрилася якась можливість. Ось, можливо, довго це не, не відчувалося. Тобто, якась енергія, яка, якийсь інсайт, якась ідея, чудова ідея, геніальна думка може бути так само. Ну, це не зовсім, це не, не туз мечів, але це новий початок. Це і знайомство може бути, це і гаряча ніч <laughs> може бути, мої дорогенькі. Тут може бути багато чого, але е, поки що мені отак пішло. І карта номер три. А тут у нас, ви знаєте, блокада. Людина або сама себе загнала, або її обставини загнали. Ви знаєте, Тут і страхи можуть бути. Страхи позорну, позору якогось, зневіра у свої сили. Людина сама собі не вірить і боїться якоїсь страти, якогось позорного виявлення. Карта взагалі-то вам радить нічого не приймати, тобто нічого не робити. В цій ситуації, яка у вас, ось якщо ви в такій ситуації, леда що на колінах, так? Мало, можливо, ось так в такому положенні, карта радить взагалі-то нічого не робити, тому що е, ця ситуація розійдеться сама по собі. Якщо вас заблокував якийсь мужчина, хлопець, може дивляться мене і молоденькі, я не знаю, давно статистику не дивилась, то, мої дорогенькі, не намагайтеся шукати з кимось розмови. Це ні до чого не призведе. Перечекайте цей момент. Краще крок зробіть назад, ніж вперед, а краще не рухайтесь взагалі. Ця карта каже спокою, в спокійному стані перечекайте цей момент. Я думаю, що це буде ненадовго, мої дорогенькі, що воно швидко вирішиться саме по собі. Тепер у нас на часі карта надії. І дивимося, що нам порадить, яку підказочку дасть і яку надію дасть Таро веселки на майбутнє для України. Угу. Ви знаєте, положення у суспільстві нам обезпечено. Тобто я маю на увазі саме України. Її положення у світі нам обезпечено. Наразі, можливо, у нас, я так скажу, якась е, стагнація, затища, перемир'я, можливо. Ніби затища. Мені показують карти затища. Затища, але е, тут продовжується далі. На, е, я так скажу, всередині в Україні ніби трошечки щось затихло. Можливо, дійсно, як би це сказати, сподіваюся, що ніхто не помер.
Сподіваюся, що ніхто сильно не захворів, поранений може бути. Але на міжнародному рівні все залишається незмінним. Я вибачаюсь, тому що я наразі зараз не знаю, яка там ситуація, тому ви мені напишете. Але це нічого не змінить. Якась може бути втрата або просто дійсно стагнація. Це, знаєте, що може бути? А, не просто стагнація, а оцей м, пауза. Ця пауза, вона м, нам дасть трошечки, ем, як би це сказати, набратися сили. Можливо, це коротенька пауза, е, тобто перерва. Е, можливо, якісь домовленості. Але, ви бачите, на міжнародному рівні Україна так надалі і має своє, як би це сказати, своє ем, високе положення. Ось так я це бачу. В принципі, дуже чудовий е, цей передбачення, тобто тут нічого страшного немає. Я не відчуваю, що тут щось таке аж дуже страшне, але е, ця пауза дійсно для того, щоб набратися сил, набратися енергії, підлікуватися, загоїти рани і далі з силою йти вперед. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Ось, будьте впевнені, як ось цей воїн, будьте впевнені в своїх силах, мої дорогенькі, ми переможемо, ми перемагаємо і ми йдемо вперед. Сила за нами, весь світ за нами. Всього найкращого і на все добре.